Спасибі.
Це краще, ніж вологі серветки.
Це точно.
Це скарб.
Це справжній скарб.
Особовий склад після виконання завдання, там у них ротація 2-3 дні в місцях несення служби, там де підрозділ базується, в них не завжди є умови для якісного приведення себе, так скажемо, до нормального бою. Помитися, постиратися, це підіймає дух воїна.
Гарним, чистеньким.
Да. У нас один такий, Да, один комплекс, це який ми отримали в 2017 році, це буде другий.
Один комплекс.
За добу наш комплекс там запускав порядка 150 осіб. Ну, тобто це пів батальйона якби може спокійно собі приймати душ.
Для десантно-штурмових військ то це є саме краще, тому ми виконуємо завдання в польових умовах.
Здоров'я. Вітаю. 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 У нас сьогодні дуже важлива місія. Передаємо самий дефіцитний товар. Це банні комплекси. І ми сьогодні ранком дали 79-ці Мар'їнці і 81-й. Десантники у нас попереду. Ви вже бачили, маєте досвід експлуатації?
Да. Бачили, нам тільки що провели маленьку екскурсію по даному виду.
Ну круто, подобається.
Да, подобається.
У нас, в принципі, заїжджає взвод. У нас взвод за півгодини, помилися, все, так що це вже з урахуванням досвіду піврічного. І ми це поставили на поток. І зараз виготовляємо 2 в місяць, а будемо виготовляти 4. Так що.